Я вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі Тернопіль. Зараз розповім про головні та актуальні новини станом на цю годину, тож розпочинаємо. Судитимуть чотирьох поліцейських, які вибивали зізнання у злочині. Підозрювані – це працівники управління стратегічних розслідувань Тернопільщини. Вони торік незаконно проникли до квартири тернополянина, побили його, нанісши щонайменше 19 ударів, і одягнули при цьому йому на голову поліетиленовий пакет, а на руки кайданки. Слідчі ДБР вже завершили досудове розслідування і попереду суд. За півтора місяці обікрав 6 храмів на Тернопільщині. Брав лише гроші зі скриньок для пожертв. Загальна сума збитків склала понад 20 тисяч гривень. 25-річний житель Збаразької громади вже був раніше судимий. Як він готувався до вилазок, дивіться далі.
25-річний раніше судимий житель Збаразької громади за півтора місяці обікрав 6 храмів на Тернопільщині. Наприкінці березня надійшла перша заява від настоятелю храму, що в селі Озерна Тернопільського району, про те, що невідома особа вночі, відваживши вікно, проникла до церкви і викрала гроші зі скриньки, куди парафіяни збирали пожертви для потреб Збройних сил України.
Лапці виліз та до гори і цей, ну, типу, тим зубилом виломав і отверткою там три шурупика відкрутив і опустив його на низ.
Упродовж квітня зловмисник обікрав ще 5 церков – у Сухівцях, Новому селі. Там лиходій за ніч обікрав 2 сільських храми – Глубочку та Зарубинцях. Загальна сума збитків склала понад 20 тисяч гривень.
Під час аналізу огляду місця події було встановлено, що дані злочини скоєно аналогічно, тобто проникали у храм шляхом віджиму вікна або вхідних дверей, викрадали виключно грошові кошти, які знаходилися у скриньках на пожертву ЗСУ, та скоювалися дані злочини виключно у вечірній та нічний період.
Оперативникам управління карного розшуку спільно з розшуківцями відділення поліції номер 5 міста Підволочиськ вдалося вийти на слід зловмисника. Ним виявився раніше судимий за майнові злочини житель села Синява Збаразької громади. Зловмисника затримали на гарячому, коли той повертався з накраденим з храму у селі Зарубинці. У нього вилучили гроші та цілий рюкзак злодійського знаряддя.
Відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
Зловмисникові оголошено підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Розслідування триває.
9 травня – це свято, чи є ті, хто цьогоріч його відзначатимуть. Дослідники вже знають відповідь на це питання, адже опитали українців. Ми ж пішли на вулиці Тернополя, аби з'ясувати, що думають з цього приводу містяни. Відповіді дивіться далі.
Хто святкуватиме цьогоріч 9 травня? Опитування свідчать, що все ж є ті, хто вважає День перемоги святом гідним відзначення. Так склалося історично. Роками Україна в складі СРСР, а пізніше в часи незалежності, відзначала 9 травня, а саме День перемоги, салютами і парадами. Однак після 2014 року все частіше і влада, і громадськість вшановували 8 травня, яке в світі відзначають давно. Це День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а також День примирення.
Ми всі прекрасно розуміємо, що війна закінчилась 8 травня, був акт капітуляції, де було підписане Радянським Союзом і Сполученими Штатами, і Великобританією. І Німеччина підписала акт капітуляції. І зрозуміло, що це питання, сам акт капітуляції – це питання трагічне. Так, бо в тій війні дуже багато загинуло людей, і їх треба вшановувати.
А от 9 травня як свято, за словами істориків, стало популярним в 60-70-х роках минулого століття. Радянський Союз побудував навколо нього цілий ідеологічний культ. Помпезні паради, салюти і 100 фронтових грам давали для того, аби не виділяти реальну допомогу ветеранам та дітям війни.
В радянській системі воно почалося бути культом, ідеологічним культом. І десь вже в 70-х роках почали розвінчувати це святкування, переводити його в свято і робити з нього таке парадове святкування, замість того, що навіть тим самим учасникам учасникам Другої світової війни надати якусь допомогу, чи на лікування, чи матеріальну допомогу. Ну, воно більшість переводилось в таке пропагандистське комуністичне свято.
І не дивно, що ставлення до Дня перемоги 9 травня зазнало суттєвих змін, зокрема цьогоріч. У 2010-му це було одне з найбільш важливих свят, так вважали 58% населення. До 2021 року його популярність впала вдвічі, і вже тільки 30% вважали його цінним. А от цього року залишилося тільки 13% прихильників. Про це свідчать дані соціологічного опитування КМІС. А от тернополяни та гості міста розповідають, що відзначають не 9 травня, а 8 разом з усім світом, бо це офіційна дата завершення Другої світової війни.
І ми відмовляємось тут однозначно.
Я хоч у мене і батько Пройшов з першого дня війни до Берліну.
Воював.
Ну, то одне, тоді був час такий, що треба було. От я нічого, да.
Ідеологія працювала сильно, але
Тому просто що все вивернули, перевернули.
Так, я ходив, бо я був молодий. А коли людина молода, вона сприймає життя інакше. Це зараз вже, от, в свої роки, я аналізую, як, до чого і чому.
Я вважаю, що варто перекусити все, що в нас було спільне з Радянським Союзом, і рухатися в сторону суто Європи, нового світу, скажімо так. І нам не варто святкувати те, що паралельно святкують в Росії.
Опитані нами додають, що з нетерпінням чекають вже на свій день перемоги, який відзначатимуть, коли Україна виграє війну.
ми чекаємо
Ми з дня на день чекаємо, коли воно вже там трапиться, це що, коли їх випхають туди, в Азовське море.
скоріше. І молимо Господа Бога, хоч може і не можна це робити, щоб наказав він їх, цих вбивць, це не люди, це не нація, це виродки.
Коли ми переможемо, ми зможемо довести і собі, і всьому світу, і тій самій Московії, що ми окрема країна, ми окрема держава, в нас різна культура.
Нарешті ми зможемо показати себе, що ми незалежні, що ми все ж таки відрізняємося, тому що нас дуже часто плутають з Росією, і це не добре. Ми зовсім дві різні держави, дві різні національності. Вони, якщо в нас є щось спільне, то це вони вкрали в нас. Тож, звичайно, що чекаю нашої перемоги, розгрому Росії. Тож.
Тернополяни додають, що 8 травня обов'язково вшанують пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні.
Продовжуємо і далі до уваги водіїв. З 1 травня набирає чинності так звана літня редакція правил дорожнього руху України. А це означає, що водіям завтрашнього дня не обов'язково включати ближнє світло фар за містом у світлий час доби. 1 мільйон 800 тисяч гривень на лікування військового. Михайло Діанов передав цю суму важкопораненому Богдану Кушу. Більш ніж рік тому він був в боях під Ізюмом, травмувався і скоро має їхати на лікування та реабілітацію в Іспанію. Гроші, які віддав Діанов, це донати українців, які разом збирали йому на лікування руки. Тепер цими коштами морпіг із Тернополя продовжує підтримувати своїх побратимів. І кращих спортивних гімнастів відзначили у Тернополі. 2 дні тривали обласні змагання, до яких доєдналися також спортсменки із Запоріжжя, Червонограда і Білої Церкви. Кращого обирали із 70. Відкритий чемпіонат області традиційно був підготовчим до чемпіонату України.
Вчора мені не сподобалось, бо було погано, багато падінь, але сьогодні я набагато краще виступила. Зажалася, зібралася з думками, і мені сподобалося, що я сьогодні виступила набагато краще.
Відкритий чемпіонат області із гімнастики 2 дні тривав у Тернополі. Анастасія і Вікторія приїхали на змагання із Білої Церкви. Дівчатам по 12 років, на змаганнях вони у середній віковій групі. На що здатні, уже показали і чекають нагородження.
Вчора виступила добре, зайняла друге місце. Сьогодні в фіналі виступала на трьох снарядах. На колоді в мене одне падіння, а остальні снаряди я вважаю, що змогла справитись.
Зараз фінальні виступи на приладах старших дівчат. Вони завершують змагання. Загалом до Тернополя приїхало близько 70 спортсменок. Окрім місцевих команд, тут гімнастки із Білої Церкви, Червонограду і Запоріжжя. Гостей небагато, але й немало, зважаючи на обставини в країні, кажуть організатори. Люблять приїжджати до нас гімнасти із Запоріжжя, попри все продовжують тренуватися вдома і їздити на змагання.
Ситуація дуже важка, і перед війною був карантин, і діти дуже довго нікуди не виїжджали, і вчаться вони онлайн, і це можливість поспілкуватися з іншими людьми і соціалізуватися. Зараз, це єдина можливість у нас.
Ці змагання є підготовчими до чемпіонату України, який відбудеться 11-15 травня в Івано-Франківську.
Мета просто виложитись на всі 100, щоб гарно виступати і в майбутньому.
Головне – не впасти. У напружені моменти під час виступів інші гімнастки підтримують одна одну вигуками «Стій!».
Мені сподобалося, як я зробила вільні і бруся. Ну, бо я зробила без падіння.
Олександра потрапила до фіналів на всіх снарядах і виступила досить впевнено. Тепер дівчата будуть готуватися до чемпіонату України.
Перед чемпіонатом України треба продивитися дітей, щоб ми мали картину нашої роботи і десь якісь ще доробки доробити, ну, подивитися. І сформується команда, яка буде представляти область на чемпіонаті України.
Для декого із дітей це стане першим виступом за межами рідного міста, додає Ірина Гейна. Через карантин і війну кількість змагань дуже зменшилась, тож радіють, що можуть проводити чемпіонат області, приймати гостей і виїжджати на інші старти. Адже для розвитку спортсменів це чи не найголовніше.
І на завершення випуску про погоду. Дощовий і холодний квітень на Тернопільщині вже змінює теплий і погожий травень. Третій місяць весни принесе в область сонячні дні без істотних опадів, але ненадовго. Синоптики прогнозують до 24 градусів тепла вже 2 травня, однак до кінця тижня знову мінлива погода, можливі дощі і навіть приморозки.
На цю ніч чекаємо градусів 3-8 тепла, а день буде саме найтепліший зі всіх днів цього тижня. Чекаємо 19-24 завтра по максимальній температурі. Ось 3 числа також ще доволі таки погожий день збережеться десь до другої половини, або навіть і до вечора 3 числа. І вже десь ближче, кажу, до вечора почне надходити до нас холодний атмосферний фронт, тому картина трошки поміняється. Ось вже десь під вечір можливі невеликі дощі, які перейдуть і на 4 число. З дня десь четверга почнеться незначне, але все ж таки похолодання.
На цьому у мене все. Ви ж все-таки насолодіться теплою погодою, поки вона є. Я бажаю вам вдалого і спокійного дня, вірте в перемогу України і кажу до зустрічі ввечері у підсумках.